Безкоштовний тест на гепатит С та ВІЛ-інфекцію проводитимуть на Вінниччині. СБУ затримала проросійського блогера та журналіста. У Вінниці формують команду з ампфутболу. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Повалені дерева перекривали автомагістралі області. Це спричинила негода та сильні пориви вітру. Бійці ДСНС кілька разів виїздили на прибирання гілля і стовбурів з автошляхів у селі Писарівка та Березина Вінницького району, села Уланів Хмільницького району та в місті Хмільник. 4 листопада впродовж дня синоптики прогнозують сильні пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Рятувальники застерігають під час таких погодних умов відмовитись від прогулянок під розлогими деревами, триматись подалі від рекламних щитів та ліній електропередач, а також не паркувати поруч із ними автотранспорт. У нас в студії Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС у Вінницькій області. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Скільки разів за вихідні рятувальники виїжджали для усунення наслідків негоди?
Так, дійсно, в суботу був доволі рясний день на виїзди, які пов'язані з проведенням аварійно-рятувальних робіт. А саме бійці ДСНС виїжджали на ті ділянки доріг, де густо проїжджає автотранспорт, і проводили аварійно-рятувальні роботи, розкрижовували дерева, прибирали гілля з проїжджої частини, оскільки треба було спрацювати досить оперативно, аби не створити перешкоду для автомобільного транспорту, а також спецтранспорту, який може прямувати на допомогу людям.
Які саме запобіжні заходи ДСНС рекомендує громадянам під час погодних умов?
Традиційно при поривчастому вітрі, починаючи від 15-20 метрів на секунду, служба порятунку застерігає людей бути більш обережними, обачними, коли вони виходять на вулицю, особливо коли проходять повз ліній електропередач, старих розлогих дерев та великих рекламних щитів. А також не забувати, якщо люди проходять у дворах, де рясна забудівля, дивитися угору, адже можуть зриватися такі невеликі куски жесті з дахів старих будинків особливо, а також при сильних поривах відриватися фіртки з балконів, які відкриваються назовні.
Що робити людям, якщо, наприклад, помітили повалені дерева або обірвані лінії електропередач?
Ну, ми маємо пам'ятати, що телефонувати до оперативно-рятувальної служби за номером 101 або 112 необхідно лише тоді, коли є загроза, реальна загроза життю людини. Лише в таких випадках звертатися. Якщо ж реально десь впало дерево або обірваний дріт, необхідно зателефонувати, якщо це місто Вінниця, до цілодобової варти, а також до спеціалізованих служб, які, власне, несуть відповідальність, і це є їх напрямок роботи.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, у нас в студії була Оксана Урбанська, речниця головного управління ДСНС у Вінницькій області. СБУ у Вінницькій області затримала блогера та журналіста Олександра Шавлюка. Його звинувачують у шахрайстві. Зокрема, підозрюваний привласнював донати, зібрані на підтримку ЗСУ, поширював російську пропаганду та перешкоджав діяльності Збройних сил України. 2 листопада Шавлюку обрали запобіжний захід 60 днів під вартою.
Шахрайство та перешкоджання діяльності Збройних сил України. За такими обвинуваченнями СБУ затримує Олександра Шавлюка, адміністратора Ютуб-каналу. Вже 2 листопада суд обирає запобіжний захід блогеру та журналісту. В ході досудового слідства правоохоронці з'ясували, що Шавлюк через Телеграм та Ютуб-канали поширював відео, де використовувались наративи російської пропаганди.
Шавлюк, маючи у своєму розпорядженні інформаційні канали, якими користувався, а саме Шавлюк Медіакор та Правозакон Шавлюк, відповідні телеграм-канали та сайт, через зазначені, на які підписана широка аудиторія, зокрема на телеграм у Новини Медіакор підписано більше 388 тисяч підписників, поширював негативні інформаційні кампанії з приводу незаконності діяльності та так званих територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
За даними слідства, Олександр Шавлюк також привласнював донати, зібрані на підтримку ЗСУ. Під час обшуку у нього вилучені банківські картки, оформлені на його матір, і кошти з них йшли не на волонтерство, а на власні потреби.
Було також встановлено факти заволодіння чужим майном шляхом обману, а саме шахрайство. Зокрема, Шавлюку повідомлено про підозру за чотирма епізодами даної кримінальної правопорушення, а саме від 24.02.24 про те, що о 15 годині 12 хвилин потерпіла Федюкова Ірина Володимирівна після перегляду одного із відеозаписів на телеграм на каналі Шавлюк Медіакор у YouTube, будучи введена в оману про оголошення неправдивого збору про грошові кошти, перерахувала грошові кошти у сумі 7 тисяч гривень на описані відео реквізити, зокрема з приміткою «Благодійність на лікування військового».
Сам блогер відкидав усі обвинувачення, натомість намагався звинуватити суддю Андрія Михайленка в упередженості та намагався подати відвід судді.
Ви, значить, зараз упереджені, то в мене є відвід тоді.
Я не упереджений, я говорю за ті матеріали, які отут є.
Ні, ви зараз упереджені, ви говорите про своє засідання, тоді в мене є вам відвід зараз.
Тому що ви не можете цю справу розглядати, я бачу, як ви налаштовані. У мене є відвід.
Клопотання блогера не задовільнили, і суд продовжили. І сотні тисяч підписників Шавлюка жоден не прийшов до зали суду, аби підтримати. Висловили підтримку лише на російських телеграм-каналах. Шавлюк просив про домашній арешт через хронічні захворювання, а також казав, що в нього двоє малолітніх дітей. Однак суд вирішив, що тримання під вартою є єдиним доцільним заходом на час слідства.
Слідчий суддя постановив клопотання старшого слідчого ВВС слідчого відділу СБУ Вінницької області підполковника юстиції Натоки задовольнити, застосувати до підзаконного Шавлюка Олександра Вікторовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів.
Шавлюка доправили в СІЗО на 60 діб. В разі доведення вини блогеру загрожує до 8 років позбавлення волі. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Мобільна амбулаторія, де можна отримати безкоштовні швидкісні тести на гепатит С та ВІЛ-інфекцію, приїздить в громади Вінниччини. Окрім тестування, фахівці надають психосоціальну підтримку, консультують людей, які отримали позитивний результат тесту. Мобільна амбулаторія працюватиме щодня та охопить всі громади Вінниччини. З нами на зв'язку Олена Контробай, менеджерка проєкту МСФ благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я». Вітаю вас!
Вітаю, доброго дня. Дякую, що долучили до зустрічі.
Де працюватиме мобільна амбулаторія?
Працюватимемо у Вінниці а також у регіонах Вінницької області. Проте, перед тим, як говорити, де ми будемо саме працювати, хочеться все ж таки декілька слів сказати про сам проект. Знаєте, проект МСФ працює з 2019 року, ми вже працюємо в 14 регіонах, наразі розширюємо свою роботу вже до Вінницького регіону і, відповідно, будемо працювати на території Вінницької області. Проте варто також зазначити, що послуги мобільної амбулаторії будуть надаватися на територіях, які не є покриті іншими неурядовими організаціями а також лікувальними центрами. Будемо будувати маршрути нашої мобільної амбулаторії в залежності від того, де буде скупчення нашої цільової групи. Тому
Розкажіть ще трішки більше про цю амбулаторію, які послуги там надаватимуть.
щодо послуг, проект працює над асистованим самотестуванням, надає послуги асистованого самотестування для представників ключових груп. Які ж саме ключові групи? Просто ми не працюємо з загальним населенням, ми працюємо саме з певними ключовими групами. Це споживачі наркотиків ін'єкційно, це їхні статеві партнери, алкозалежні, споживачі неін'єкційних наркотиків, безхатьки, ВПО, також представники ВПО. Ми працюємо саме, надаємо послуги асистованого тестування. В разі виявлення позитивного результату на ВІЛ ми надаємо соціальний супровід з метою переадресації клієнта до лікувального закладу з метою призначення АРТ-терапії. А також ми будемо продовжувати працювати з клієнтами, у яких був виявлений випадок ВІЛ-інфекції, ще протягом 12 місяців. Ми надаємо такий медико-соціальний супровід для людей з ВІЛ. У нас є певний перелік, такий блок, скажімо так, психосоціальних тем по підтримці нашого клієнта. Наша така загальна ціль разом з нашими клієнтами – це сформувати прихильність до прийому АРТ-терапії, а також досягти невизначального рівня вірусного навантаження. Серед послуг проекту ми також надаємо соціальний супровід та консультацію щодо доконтактної профілактики, щодо замісної підтримувальної терапії. У людей, у яких є опіоїдна залежність, переадресовуємо до сайтів замісної підтримувальної терапії, до лікарів-наркологів. У кого були ризики до інфікування, у людей з ВІЛ-негативним результатом, переадресовуємо клієнтів таких до СНІД-центрів з метою призначення доконтактної профілактики. Також нашим клієнтам ми надаємо послуги з відновлення документів, паспорт, ідентифікаційний код, допомагаємо з заключенням декларації з сімейним лікарем. Ми хочемо все ж таки, щоб наш клієнт мав доступ до повного переліку медичних послуг, щоб він був таким повноцінним, скажімо так, учасником медичної системи країни. Це якщо більш-менш коротко розказати про послуги.
Ну і як, власне, можна буде пройти цей самий тест? Чи для цього потрібна якась реєстрація? Розкажіть, в якій формі це буде відбуватись?
Ні, додаткової реєстрації ніякої не потрібно, лише потрібно завітати на мобільну амбулаторію. Вас зможе проконсультувати досвідчений соціальний працівник. У нас на мобільній амбулаторії працюють два соціальних працівника, координатор. Вони будуть працювати, їздити як і по Вінниці, так і по регіонам області. І, відповідно, коли люди, представники таких уразливих груп, про які я говорила, будуть бачити білий бус з логотипом Альянсу громадського здоров'я, можуть спокійно підійти, поспілкуватися, соціальні працівники зможуть проконсультувати таких людей і надати послуги вже асистованого тестування. Якось більш точно сказати вам, де саме сьогодні чи завтра буде знаходитися мобільна амбулаторія, там адресу назвати, я, на жаль, не можу, тому що все ж таки маршрути в нас будуються в залежності від скупчення тієї чи іншої ключової групи. Тому так.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
Олена Контробай, менеджерка проєкту МСФ благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я», була з нами на зв'язку.
Новий вид спорту для ветеранів російсько-української війни ампфутбол впроваджують на Вінниччині. Це адаптація футболу для людей з інвалідністю. В кожній команді по 7 гравців. Спортсменам з ампутацією на полі дозволяється користуватись милицями для пересування, а воротарі грають з однієї руки. Цей вид спорту набирає популярності у всьому світі, допомагаючи ветеранам не лише реабілітуватись, а й повернутись до активного способу життя. З нами на зв'язку Ігор Павленко, виконавчий директор Вінницької обласної асоціації футболу. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як з'явилась ідея створити ампфутбольну команду саме у Вінниці?
Ну, хочу сказати, що такий вид футболу існує достатньо довго вже. Українська асоціація футболу кожен раз формує збірну України для участі в змаганнях, які проводять в Європі та й у світі. Ну, приймаючи до уваги ту ситуацію, яка існує зараз у державі, а саме збільшується кількість осіб з інвалідністю, актуальна є задача по реабілітації військовослужбовців. Наглядний приклад для створення футбольної команди у Вінниці – це вже створені команди є «Шахтар Сталеві», які розміщуються в місті Києві, та «Покрова Львів». До речі, ця команда «Покрова Львів» приймає участь в чемпіонаті Польщі. Хочу сказати, що лідерами розвитку ампфутболу в Європі є Туреччина і Польща. В цих державах нема війни, але держава піклується про таких людей і створює всі умови для занять спортом і насамперед футболом. Ну, якби от це спонукало нас йти по тому шляху створення команди.
Чи є у Вінниці достатньо умов для тренування з ампфутболу?
Так, на даному етапі формування достатньо умов є. Це є попередня домовленість з керівниками навчально-тренувальної бази «Нива» в місті Вінниці, що знаходиться на Зулінського, які з розумінням поставилися до цієї ініціативи. Хочу додати, що це є спільний проєкт Вінницької обласної асоціації футболу та інваспорту. Керівник інваспорту Лукавий Дмитро.
А як ампфутбол допомагає ветеранам психологічно та фізично реабілітуватись після травми?
Хочу сказати, що є деякі проблеми щодо, по-перше, проблема донести до них, що це потрібно їм самим. Це перше. По-друге, донести, що вони потрібні нам, громадськості. І, по-третє, повернути їх до нормального життя, наскільки тільки це можливо. Ми знаємо, це наші герої, які брали і боронили, брали участь в захисті і боронили нашу державу. Тому ця проблема, ну, вона складність є велика. Цих людей якимось чином, і ми це стараємося зробити, якимось чином треба залучати до занять спортом, до занять футболом. Ще є, мабуть, якісь види спорту, які би могли займатися ці люди. От. А наша задача створити таку команду, яка б могла в подальшому брати участь в чемпіонаті України і саме головне – реабілітація.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Ігор Павленко, виконавчий директор Вінницької обласної асоціації футболу. Задонатити на Збройні Сили України та послухати нові пісні. Півсотні фанів гурту «Карта світу» зібралися у молодіжному центрі «Квадрат». Лідер гурту Іван Марунич виконав як нові, так і уже відомі композиції, серед яких була пісня про дівчину, яка чекає свого коханого, присвята українським захисникам і захисницям, а також улюблена пісня дітлахів «Пес Патрон».
Пісня «Крила» про стійкий та мужній український народ облетіла увесь світ в перші дні Великої війни. І саме цією композицією гурт «Карта світу» відкрив свій творчий вечір у Вінниці.
Ми стоїмо, ми всі стоїмо у дуже сувору гарячу пору. Маємо пору з кожної хати, з кожного двору. Коли нам казали не дивитися вгору, ми дивилися вгору.
Саме у Вінниці гурт «Карта світу» презентував свій новий альбом «Простір важливих речей». Це 18 пісень, написаних під час Великої війни.
І клеїть її на конверт, хоч це й не
Через музику фронтмен гурту передав усе, що переживають українці та наші захисники останні 3 роки.
Речі у сумку, сумку на плечі, і талісман свій також візьму.
Щоб вільними жити, майбутній малечі, ми сплачуємо зараз високу ціну.
Мене дуже тішить, що наш слухач, наші глядачі, які приходять, це інтелектуали. Вони не тільки слухають музику, але вони уважно слухають тексти. І от, власне, пісні з альбому «Простір важливих речей», які я сьогодні буду представляти, вони в першу чергу засновані на сюжетах, на образах. І я сподіваюся, що вони стануть близькими у Вінниці.
За день народилася ця ідея, що ми робимо концерт у Вінниці, перший концерт «Карти світу» тут, і збираємо таку велику крутезну аудиторію, яка сьогодні зібралась.
Понад 150 фанів гурту приїхали на творчий вечір та задонатили на ЗСУ. За ці кошти організатори концерту придбають адаптивний одяг для поранених.
Ми, напевно, чи не вперше взагалі організували такий захід, як благодійність разом з зібранням сьогодні тут такої кількості молоді, тому що вхід сьогодні у нас був за донат, відповідно на монобанку «Карти світу». Вони збирають кошти для військових, і самі частина вже з них є військовими, тому «Квадрат» сьогодні вперше доєднався до такої ініціативи.
Кожний із учасників концерту знаходив щось своє у піснях. Найбільш радісною для найменших слухачів стала композиція «Пес Патрон».
Мені дуже імпонує філософія гурту, філософія Івана, його світогляд як людини, як лідера гурту. І тому я дуже підтримую Івана всьому, що він робить.
Пес Патрон, Пес Патрон, хто кручіше за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон. Моя улюблена пісня — це Пес Патрон. Я її дуже багато слухаю, пісню Пес Патрон, бо я її люблю. Мені дуже сподобалось танцювати.
Пес Патрон потрапив у тренди, справедливо здобув статус легенди. Ця пісня лунає зліва і справа. Слава Україні! Дякуємо!
Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
4 листопада відзначають День найулюбленіших ласощів – цукерок. Кондитери винайшли сотні видів цих солодощів від шоколадних трюфелів до льодяників. Наша знімальна група бачила, як виготовляють ці смаколики.
Юлія Покотило вже четвертий рік працює майстриною карамельє. Готує цукерки та льодяники для вінничан. Карамель власного виробництва спершу відварює з цукру, води та кукурудзяної патоки. Потім додає натуральні барвники, аби солодощі були яскраві та корисні.
Червоний. Червоний – це чорна морква. Чорна морква росте тільки в теплих країнах, тому витримує високу температуру і не дає їдкої гірчинки.
Карамель розділяють на відповідні кольори, щоб малюнок в цукерці був схожий на справжнє яблучко або апельсинку.
Розтягаємо нашу прозору карамельку без барвничка, щоб зробити її біленькою завдяки кисню. Вона насичається киснем і завдяки кисню стає такою білою-білою.
З великих шматків вже вим'ятої карамелі створюють елементи малюнку. Спершу здається, що льодяник буде величезний, але коли майстрині розтягують його, виходять маленькі цукерочки.
Впродовж години з карамельної рідини створюють справжній малюнок маленькій цукерочці. Ласощі є з різними смаками.
Мені здається, солодші діти полюбляються ягідний мікс. У нас йдуть вони міксами, конкретно одного смака в нас немає, всі йдуть міксами. Більш, мені здається, ягідні. І оце рублені цукерочки, це, мабуть, більше дітки полюбляють. Ну, звісно, фігурки також, але вони великі, то батьки не дуже так полюбляють їх брати.
Найбільші прихильники цукерків, звичайно, діти.
Я люблю, коли папа цукерки мені купляє, шоколадки, амендем. Мені всі смаки подобаються Бобі.
Так, п'ятирічна Мілана обожнює всі види солодощів, але за її раціоном уважно стежить мама.
Цукерки я їй даю в більш обмеженій кількості, і я стараюсь їх давати на більш денний період часу. На вечір я стараюсь не давати їй солодкого, тому що в неї піднімаються ці всі гормони, вона стає супер активна вдень, в обід, після сніданку, після обіду такого хорошого, а на вечір вже стараємося або фрукти, або якось обмежити це споживання.
Солодощі мають здатність підвищувати продуктивність організму. Проте цей ефект є тимчасовим, оскільки рівень енергії швидко зменшується, а також може викликати сонливість через велику концентрацію інсуліну в організмі.
Коли ми потрапляємо в стресові ситуації, нам треба багато енергії і нам треба якось швидко себе підтримати, і нічого кращого люди не знаходять, як цукерки, бо вони легко доступні, їх можна швидко придбати, вони продаються у кожному магазині, у кожному кіоску, тому можна одразу придбати, одразу з'їсти, і по факту люди очікують, що так швидко затишаться. Але в подальшому це призводить до того, що людина, так затишуючи себе, не має змоги перепрожити певні емоційні реакції.
Їсти солодке краще після сніданку чи обіду. Ось під час вечері краще утриматись від цукерок і краще обирати корисні солодощі. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
А це, власне, були всі новини, які підготували журналісти телеканалу Вінниччина. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України. І до зустрічі!